Друзі, вітаю! На зв'язку Дніпро Оперативний. Сьогодні ми присутні на благодійній гастровечері, яка проходить на підтримку Збройних сил України. Як і що сьогодні відбуватиметься, дивіться у нашому сюжеті.
Це благодійна гастровечеря. Основна мета – це, звісно, ми заробляємо кошти для Збройних сил України і Сил оборони. Сьогодні, власне, ми заробляємо кошти для п'яти різних бригад і для пораненого бійця, якому потрібно необхідне довготривале лікування. Формат заходу – це у нас ми замість того, щоб просто, кажіть, продонатити кошти, ми хочемо обміняти емоції для людей, які ми надаємо смачними стравами, високою кухнею, сучасною українською кухнею рівня мішленівських зірок, разом з ексклюзивними лотами і інтертейментом певним на кошти, які йдуть, власне, на Збройні Сили України. Тобто ми людям даруємо емоції, смачні страви, класний відпочинок, гарну атмосферу, унікальні ексклюзивні лоти. Взамін ми беремо кошти, які передаємо на сили оборони і, власне, Збройні Сили України.
Серед шеф-кухарів, які приймають участь у заході, є і діючі військовослужбовці.
Один – це Олександр Чуприна, який є безпосередньо військовим сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони міста Дніпра, яка, ну і власне знаходиться в Дніпрі, і він долучився до нашої команди, прям приїхав з передової виключно на цих два дня вечері.
Сьогодні буду паширувати палтуса з лобстером, з чорною ікрою та з моршками із соусом біск. Це буде одне, тільки одне блюдо, то є лот на аукціоні.
А також у нас в команді ще Олександр Ярош, який перебуває в мобільній вогневій групі в Києві, і він збиває шахеди, боронить мирне, ну, власне, небо міста Києва.
Як завжди, хочеться заробити якнайбільше грошей для того, щоб допомогти З С У, передати ці кошти і було все необхідне для наших героїв.
Наскільки актуально та важливо проведення таких заходів, ми поцікавилися у представника сто двадцять восьмої бригади, який був сьогодні присутній у залі.
На початку, от коли все починалося, люди дуже охоче допомагали Збройним силам. Вони перераховували велику кількість грошей, все зрозуміло, з часом цей ресурс почав вичерпуватися. А от потреба в тому, щоб допомагали Збройним силам, в тому, щоб ця допомога надходила системно, вона залишилася. І тому це дуже цікава форма залучення коштів. До речі, це ж захід такий, що, наприклад, у Дніпрі для дніпровських бригад, у Києві для київських, у Львові для львівських. Тому фактично кожна, наприклад, люди, які запросили сюди, вони будуть підтримувати саме тих людей, які їх захищають.
Поки гості у залі насолоджувалися стравами та атмосферою, на кухні усі тримали кулачки, аби все пройшло успішно.
Дуже дуже надію, що всім все сподобається, що буде класно, буде класна атмосфера, буде всім смачно і всі гарненько задонатять.
Між подачами страв ведучі заходу проводили аукціони, в яких охоче приймали участь усі присутні у залі.
Я тут в підтримку нашого кухаря з нашої бригади, нашого воїна, нашого друга. Ми познайомились десь пару років тому. Ну і тут трошки відкрився Олександр, його таланти. І, ну, ми досі спілкуємось. Він дуже цікава людина, дуже талановитий.
Поділилися деталями підготовки заходу і партнери, які не лише були присутні у залі, а й приймали активну участь в кожному аукціоні.
До нас, коли звернулася команда головних організаторів і сказали про те, що такий захід відбудеться у Дніпрі, то ми з моєю партнеркою цьому дуже зраділи, бо, чесно кажучи, ми слідкували за цим заходом і знаємо, що їх вже було п'ятнадцять до цього моменту, і це вже шістнадцята гастрозустріч. І для нас це було дуже приємно, що, знаходячись у місті Дніпро, вони звернулися саме до нас, бо ми кожного дня займаємося не лише благодійністю, а також в рамках своєї комерційної діяльності, в рамках свого бізнесу ми організовуємо постійно бізнес-заходи, благодійні заходи, приватні заходи, а також займаємося дизайном. І саме тут ми
зробили дизайн, закрили всі ці етапи процеси продакшену для цього заходу, а також залучили свої можливості з декору, тобто надали текстиль, тарілки, вази, свічки. Тобто ми допомогли з декором, ми допомогли з дизайном і, звісно ж, з комунікаціями. Бо ми агенція комунікаційна, тому ми запросили поважних гостей, запросили наших друзів, партнерів, ті, хто дійсно зможе залучити і задонатити, ті, хто буде цікавий для події. Я як гедоністка і гастрогурманка не можу не залучитися до гастрономічної події в Дніпрі, і тому ми запросили сюди тих людей, які зможуть оцінити і цінності івенти, і якість їжі.
Співав, допомагав збирати кошти та проводив свій власний аукціон і співак Арсен Мірзаян. Ми запитали його думку стосовно того, чому сьогодні в Україні так важко збираються донати.
Проблема, що немає злагодження. І оце злагодження має бути на всіх фронтах. І волонтерів, і людей, і от ви кажете, що ну, там мало донатять, дуже важко. Можна казати, що втомились, можна що завгодно казати. Можна там, хтось каже, я вигорів, я там, я, я кажу, що ну, слухай, я теж про себе можу сказати, що я вигорів, я Займаюсь більше вже не музикою, а волонтерством. Мені, мені, ну, мені якось цей там шоу-бізнес зараз, я на нього дивлюсь, на мені це все дивно за цим всім спостерігати. І деякі ж співаки просто співають. Ну, просто співають, і ну, у них все хорошо, вони записують нові кліпи, альбоми. І ну, у них якось музика, у них, вони там можуть виправдовуватися чим завгодно, культурою, там ще щось своїм внеском в ту культуру, але, ну,
Завдяки зусиллям кожного учасника, партнера та гостя заходу вдалося зібрати суму, еквівалентну п'яти мільйонам гривень для допомоги Збройним силам України. Дніпро показав чудовий результат. Пишаймося нашим містом.
Слава Україні!